Чи з вами Pasika Help. Сьогодні розберемо тему про які найкращі вулики і кому вони підходять. А поки що <clears throat> випив холодного самогона, щось, короче, горло. А зараз відповімо на пару запитань людям, які надіслали нам коментарі. То у вулику гніздо шершнів. І там якийсь вчений написав коментар провести стрім з цим гніздом. У мене немає технічної можливості. Я можу вам його вирізати акуратно, оце гніздо, не тронуте, і прислати по новій пошті. <laughs> Пишіть мені, зроблю запросто, шановні глядачі. Ну, з гніздом розібрались. Тут пише Сергій П. Чому саме такий самогонний апарат? Мені треба вкластися в 9 хвилин. І я в суботу зніму про це відео дуже докладне, популярне, ні на що не відволікаючись. До суботи. В четвер зніму одне відео, а в суботу інше. Це дуже гарне питання. От. Хтось пише, негарно обзиватися поза очі про Галдіна. Чоловіче, ти просто мене не знаєш. Я от на останній своїй роботі начальнику, який мені 3 місяці підряд платив по 1000 доларів, спитав, чи не являється він долбойобом, щоб я знав, як з ним співпрацювати. В жутчайший, короче, період, коли потрібні були кошти. Всі потім казали, нащо ти йому таке спитав. Так що ти, ну, просто це від мене. От мене от із середини. А я сказав, що треба було раніше спитати у нього, ну, в перший тиждень, <laughs> шановні глядачі. Отакі справи. Так що поза очі, якби я його побачив Голдіна, то отак я б так спитав запросто. Хто мене знає, вірить цьому <laughs> абсолютно. Шановні глядачі, і от які вулики найкращі. Якщо ви зібралися завести пасіку і не збираєтеся її вивозити, сидите вдома і хочете кайфувати від бджіл, потрібно вам завести лежаки Дадон на 22-24 рамки із кришкою, яка буде прикріплюватися петлями дверними. Вам не потрібні корпусні вулики. Якщо ви ще збираєтесь їх завести не більше там, двадцятка, ну там 5, 10, потім 20, і не збираєтесь їх вивозити, ото лежаки Дадан 22-24 рамки. Оце ваша тема. Ви будете кайфувати, відпочивати.
Ви просто будете насолоджуватись життям. А якщо ви збираєтеся зараз, вам вистачить і меду, і всього на світі. А якщо ви, звісно, збираєтесь на цьому заробляти та будете розширятися, то тоді потрібно брати корпусні. От я б взяв би, мабуть, восьмирамочні рогаті <laughs> на вашому місці. Там гнав би їх там сотнями, коротше. Шановні глядачі, отакі діла. Тому що спина не вічна, і якщо у вас немає фізпідготовки, то навіть десятирамочний корпус він з медом, він уже важкий. Ну от і все. Я в двох словах вам розповів, які вам вулики на краще. Якщо собираєтесь начати з нуля, не виїжджать, кайфувати, ви будете дивитись вулик, а на сусідньому дашку буде стояти ваша чашечка кави. І все. Це лежак, це Дадан лежак на 22-24 рамки. 20 рамок малуватий він, малий. 18 то ні про що. 22-24. Моя така думка, <laughs> як колишнього колгоспного пасічника, шановні глядачі. І у нас наша тема, короче, <clears throat> у нас з'явилось просто два богатиря, короче, ну просто богатиря, які нас виручили в трудний момент. Один із них заказав, короче, дві банки меду липового і три пляхана, короче, на 300 гривасей. І за оці дві банки ми кидаємо йому ще нашого чудодійного напою на медовому спирті, короче, 2 по 0,7 до кожної банки. А за пляхани ми йому замотаємо цього чудового чекунця, який потрібно доробити, на мою думку. Ну, один пацан накидав перцю сюди. Короче, сказав, вообще бомба стала. Кажу, мелено, от ані горошком, кажу, слава Богу. Це на нейтральний напій, який все одно дуже чудово доповнить оцю всю вашу палітру. Короче. Ще один ковбой з Харківської області замовив у нас, короче, на 500 гривасей. І ми йому положимо, короче, оцей сьомий пляхан, який потрібно доробити. Ну, я так уже зрозумів по ньому, що не буде він його доробляти. Він теж стане йому гарним подарунком, короче, в цей тяжкий час. А зараз слухайте прикол. Короче, наїхав я на брилу бетону, короче, от машиною, короче, і отбив, короче, цей піддомкратник. Поїхав я до місцевого мерседесного барона. Короче, кажу, дай пару штук <laughs> піддомкратників, тільки грошей нема, тяжко жити. Короче. Він каже, та вообще, типа, без проблем.
Кажу, що ти меду завезти? Він каже, та, типа, завези самогона нормального. Тільки не оцю байду, що ти продаєш там, короче. Ребята од нього стонуть, короче. Що це таке, типа, п'єш — тепліє, перестав пить — зразу отпуска. Це що за напиток такий? 40 градусів. Ти можеш привезти нормального такого, 50 градусів хоча б. 50 градусів, щоб ото був удар по башкі, короче. Люди, каже, страдають, короче, <laughs> від твоїх напитків. Каже, да ладно, привезу 50-градусного вам на самогона. І ще каже, що це за фігня, що нема будуна? От, ну, а як же оце ти встав, короче, утром, тебе нема мандража, короче. Ти нікуди <laughs> не біжиш, бо тобі не треба. І нема движення. А движення — це жизнь. Ну що ж, зробив я цим дуракам, короче, самогона <laughs> 50-градусного на медовому спирті. Ну, думаю, щоб поліпшить їм здоров'я, короче. Ну, короче, я ж раніше, Оленко, ну, Оленко, я ж раніше, короче, балувався травами. Ну, як балувався. Короче, оце, знаєте, оті такі, короче, на травах. Оце, це всякі оті, блін, настойки на травах. Ну, це вообще дурньо, короче. Надо, щоб були настойки на дубильних веществах. Там кориця, шишки якісь там, ялівцю, короче, там дуб, горіх, дубильні речовина. А оці всякі, короче, трави, це ерунда. В них нема такого стримуючого ефекту, і проникнення йде через них нормально в організм, а нам потрібно, щоб легко накривало і легко відпускало. Ну, я думаю, цим дуракам трохи тархуна ми зробимо. Щоб їм здоров'я поправить, короче. Настоянка меліси буде їм в пригоді, короче. О, дивіться, як уже міняється він, короче. Ну, да. І каже, і що це таке? І що це таке? Оце, що це таке? Оце стекло, каже. А де запах пластмаси? Каже. Ти що, каже? Люди після пластикових баклажок вже не розуміють, що вони п'ють. Обов'язково, каже, в пластикову баклажку. Щоб усім було нормально. Ну, думаю, ну, бажання клієнта, це ж закон, короче. Нальєм, <laughs> перельєм все в пластик, хай за ніч настоюється, завтра одвезем, короче. Так що у нас є і такі кадри, і рецензію на свою продукцію я теж отримую різну.
Я думаю, треба буде до батареї ще поставити, щоб воно температура піднялась та ухопило <laughs> пластмаси ще так нормально. Шановні глядачі. Ну що ж, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати наше відео. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.